З 27 липня в Генпрокуратурі створили робочі групи для таємних перевірок прокурорів. У Тернополі така група уже розпочала свою роботу. Її очолює громадський активіст, адвокат Володимир Малишевський. Перевіряти будуть не всіх прокурорів області, а тих, на кого громадяни подадуть заяви. Знайти потрібну інформацію, як саме оформити таку заяву, кому і куди її відправляти, можна на сайті Генпрокуратури.
Генеральною прокуратурою було запроваджено так називаємо анкета для зазначення відомостей щодо невчинення відповідних корупційних дій і так далі, тому подібне, відповідності до прокурорів, які мали зазначити про те, що вони відповідно не вчиняли дій, що порочать звання прокурора, своєчасно задекларували майно, рівень його життя відповідає задекларованому майну та доходам, тобто прокурор не вчиняв корупційного правопорушення, не здійснював незаконного втручання у роботу іншого прокурора і сумлінно виконував обов'язки та дотримувався присяги. І не є об'єктом заборони, передбаченим законом про очищення влади.
По таких 7 напрямках протягом 6 місяців перевірятимуть на доброчесність прокурорів. Зібрану інформацію робоча група відсилає у Генеральну прокуратуру, а там же видають довідку, яка може стати підставою притягнення до дисциплінарної відповідальності прокурора або звільнення його із місця роботи.
Генеральна прокуратура, можливо, навіть і в таємній перевірці доброчесності прокурорів відкриває шлях для громадськості для здійснення такого контролю, хоча б формального, але все ж таки контролю по перевірці таких інформацій.
Наразі по Україні таємну перевірку доброчесності проходять уже понад півсотні прокурорів.